Котики, з вами Cat_black888, і сьогодні ми будемо проходити Schoolboy Runaway в Minecraft.
Тут можете, завжди так не грайте.
Тато щось там пише.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Зараз ми швидко вийдемо. Так. Перше йдемо до ванни. Так, тут нічого такого нема. Опа, тут якийсь ключик. Від чого це? Від кладовки. Думаю, що нам це пригодиться, але головне, щоб батя не зайшов в туалет. Так, виключаємо швидко світло. Так. Зараз швидко відкриємо. Тут. Так, тут нічого такого нема. Так, це, походу, зарядка. Так, це зарядка. Так, тут що у нас? Брудна шматка.
Ой, ох, щось придавило.
Блін, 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 тато йде в туалет.
Піду схожу в туалет.
Так, не знаю, що.
А ну стояти! А ну швидко, 20 присідань.
Раз, два, давай швидше. Три, чотири, походу, там. Так, швидше чуть буде. Ай. Давай, швидше. Раз. Так, це має вже.
Дивись мені, завжди веди себе добре.
Так. Я вже батя один раз зловив. Так, тоді я подивлюсь. Так, батя там щось дивиться, свій гол вонючий.
Гол!
Добре, тепер подивимося, що у нас тут. Так, тут пусто. Так, тут є бензин. Це щоб батю, походу, усупити. Так, тут є драбина. Так, швидко. Пішли. І швидко в кімнату, ніби ми вчимось.
Так, треба піти відлити.
Ой, тато, йди в туалет! Так, швидко, треба почути, чи він йде. Так, слухаємо. Так, все, тато там. Тепер швидко йдемо сюди. Може, батя тут нас. Опа. Так, тут нічого такого цікавого. Ой. Батя якийсь там чуть ненормальний. Так. Тут нічого нема, тепер треба швидко. Так, тут більше нічого. Так. Батя нічого не чує, батя сліпий, батя. Батя. Так, тут є ще одна драбина. Так. Зараз подивимось.
Ну от можете, завжди так не грайте.
Батя якийсь зовсім з тим футболом поварював.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Але завжди ходити треба сидячи. Тепер подивимося, що тато там тут зробив за сюрприз, правда, дуже воняє. Тепер кидаємо цю штуку туди, походу, та, якщо я не помиляюсь. Так, і тепер чуть-чуть почекати. Походу, це було дуже чути. Батя, напевно, прийде зараз в туалет. Так, все швидко. Все. У нас все є. Але тепер нам тільки лишилось, щоб. Так, батя нічого не чув. Та, батя.
Це шум з ванної.
Блін, батя почув! Машинку ми закрили вроді. Зараз перевіримо, ми можемо сховатися в шафку. Зараз перевіримо. Чи батя почув? Батя почув? Не, ну, Хух, батя не почув.
Ну, вроді все добре.
Це добре. Тепер перевіримо. Чи він пішов? Так, походу. Давай. Все пішов. Все ніби пішов. Тепер нам треба вийти на волю. Так. Так, так, так. Швидко виходимо, щоб батя нас не побачив.
Піду провірю телефон.
Так, батя йде перевіряти телефон. Походу, це тут, а оця має бути тут. Тут, ні, тут. Так, собака, тільки не спали мене. Так, собака ніби не спалила, це добре. Тепер нам тільки лишилось зайти всередину. Вікно тут буде відкрите. І головне, треба погодувати собаку.
Зараз устроїмо засаду.
Ні, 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 ні. Походу, ми не встигли. Та все, ми не встигли. Він буде всі кімнати провіряти.
А ти куди дівся?
Фу. А, він побачив, що нас нема дома. Я навіть м'яско не встигла псові дати. Головне, що він не вийшов на вулицю і не перевіряв собаку. Це саме головніше. Ну, у нас є зарядка від його ноутбука. Нам тільки кодову панель і все. І ми можемо тікати, лише треба паролі знайти. Ще шматка в нас є. Так, перевіримо, чи він не буде вилазити через вікно. Так, вроді його нема.
Ой, ох, щось придавило, піду сходжу в туалет.
Ой, тато йде в туалет, це добре. Тепер швидко на.
Батя нема. Що ми мали зробити? Поки батя пісає, тобто пісяє, нам треба зварити швидко. Батя просто так не буде, думаю, заходити. Давай швидко закривайся. Так, тепер. Все, батя ніби вже там. Так, думаю, що він нас не буде перевіряти.
Це шум з кухні?
Блін, ні! Але він має подумати, що це все добре. Блін, батя там, батя! Так, ми вчимось, вчимось, вчимось. Так, нам, походу, цю сторінку треба вчити. Тут зовсім все непонятне. Так, треба баті написати. Так, вот, пишемо йому, думаю, що йому сподобається.
Хто включив світло в кухні? А?
Блін. Так, ми вчимось, вчимось, вчимось. Вже другий раз нас.
Давай бігом три круга вокруг дома.
Добре, добре.
Побіг.
Побігли. Тільки цікаво, що в тій бочці. Не розуміти, як цю гру пройти. Так, блін, ми щось зупинилось, думаю, що батя тут. Скільки тут брудно. Так, батя, я тут.
Слухай ти, лінтяй.
Та блін, та ти сам ти такий. Я не розумію, чого батя так зі мною поводиться. Так, швидше. Все, батя, ми зараз. Батя, мені.
Останній круг.
Добре, добре. Буде тобі останній круг. Батя якийсь сьогодні дуже злий на мене. Але в мене ще один раз лишився. Якщо він мене останній раз ловить, то це буде кінець. Доведеться все перепроходити.
Дивись мені, завжди веди себе нормально.
Добре. Мої любі підписники, ще один раз лишився. Тепер знову баті даємо. Так, вот ще одну смс-очку. Вот. Все. Тепер тільки лишилось, що він.
Та кому я там потрібен?
Ой, та ти всім потрібен. Так, тепер швидко дивимося, що в нього тут є. О, може не будемо. Так, тут я, походу, перевіряла, тут нічого не було. Так, тут нічого нема. Так. Ну, зарядка від його ноутбуку.
Так, перевіряємо.
Так, треба піти відлити.
Ви бачили? Я б ще чуть-чуть і попалась. Так, думаю, що він нас зараз перевіряти не буде, і ми встигнемо його кімнату ще раз обшарити. Але в нас і так вже місця нема. Дивимось. Тут є якийсь ключ, але у нас місця нема. Тоді давайте зараз я тут лишу лампочку, а візьму ключі від машини. Це добре. Так, тут ніби нічого нема, але є його ноутбук. Так, відкривайся. Так, вот так, Геннаду і вот і пароль.
Ну ви можете, завжди так не граєте.
Чого ти так кричиш прямо на всю вулицю, що всі знали, що ти кудись йдеш?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Або щось дивишся. Так, заходимо до себе.
Зараз устрою йому засаду.
Ой-ой-ой, походу він зрозумів, що це ми йому пишемо, але думаю, що він тут нічого не поняв. Тихо будьте. Та, батя, ми тут вчимось, тобто я вчусь. А ти чого тут прийшов? Непонятно, для чого?
Вчися? Вчись, а я піду.
Ну, добре, ти йди, давай, вилазь звідси. Не мішай мені не вчитись. Так, ти. Блін. Тепер лишилось тільки собаку нагодувати, щоб він не ричав. Так, це ключі від машини. Так. Так, присідаємо. О. Тепер пішли тільки собаку нагодувати. Тільки для чого нам драбина була потрібна? О, в пса щось є. Так. Не. Не гавкай. Зараз я оце заберу. Це, походу, щоб батю присипити. Там в нас все є для того, щоб його присипити. Тепер швидко заходимо. Оп.
Опа, хтось написав.
Заходимо.
Треба би піти провірити.
Батя піде перевірити, чи йому хтось написав. А в нас є шанс поки. У нас є шанс взяти його пиво. Так, взяти пиво його. Ні, я не встигаю. О, походу, він нас побачив. Так.
Стоп!
Походу. Сидимо, не рухаючись. Сидимо, не рухаючись. Думаю, що він нас не знайде. Так, тихо, щось він там завис. Так, щось думає. Так.
Ну, може, почулось.
Як мені страшно, походу, він зараз. Він, напевно, іншу шафку відкриє.
А, все, ти йому байдуже?
Гол!
Серйозно? Ну, окей. Може, щось тут? Тут антижир, в нас нема місця.
Треба би піти провірити, вчить той балбес уроки.
А, ми вчимось, вчимось, вчимось. Вчимось. Що, батя, ми тут я вчусь?
Вчишся?
Добре, ти йди, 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 давай.
Вчись, а я піду.
Не мішай. Добре, поки що я візьму в рюкзаку і поставлю цю маленьку домашку. А думаю, батя нас не смітить. А ні, треба йому ще одне посилання. Так. Так, це буде вже останнє повідомлення, напевно. Ще одне. Оп-оп.
Ох, ой, щось придавило, піду сходжу в туалет.
Блін, а що йому пофіг, що ми йому написали? Так, оп. Думаю, що у нас буде море часу, щоб зварити. Походу, ця штука має. Ні, перше треба пиво, бензин і оця штука. Та все. Батя не помітить, що його А тепер швидко йому напишемо, що він не побачив. Тепер швидко подивимось так. І в нас буде час, щоб йому підмінити. Блін, там звук був чути, але думаю, що це не було чути зовсім. Ой.
Стоп!
Так, швидко. Оп. Походу, він замітив.
То кому я там потрібен?
А, все. Тепер в мене буде багато часу. Так, як мені вийти? Наше пиво готове. Щоб проспати батю. Походу, він нас не замітив. А якщо все ж таки замітив. Ой, блін, він нас побачив!
Стоп!
Це буде капець нам.
Мені здається, чи
Ні, тобі побачилось. Напевно, що побачилось.
зараз устроюємо засаду.
А ми вчимось, вчимось. Вчимося. І нікого не чіпаємо.
Вчишся?
Добре, ти йди, не мішай мені.
Вчись, а я піду.
І останнє лишилось діло. Так, це від чого? Ми що ж досі. Так, треба. Все, батя зараз буде спати. Все, батя, спи. Нам. А, все, все. Нам буде багато часу, щоб він нам не мішав. Тут пусто, серйозно? Там пусто, ви бачили? Але багажник поки що закривати не будемо. Цікаво, де той антижир сховався від нас? Так, батя поки що спить. Він нам не буде мішати. А тоді де всі решта речі? Тут пусто. Ну, коли батя вже буде спати? Щось я не. А, все, він виробився. Батя виробився. А може, десь біля нього? Так, може, десь тут. Опа! Так, тихо. Тепер пароль швидко. Так, пароль там який? Зараз
Так, просто чуть-чуть забула пароль. Ага.
подивимось. Ага, вот і пароль. Походу, це має бути. Так. Тепер швидко йдемо в кімнату. Думаю, що він нас тут.
Ой, от це мене вирубило.
Думаю, що він перше має то перевірити, чи ми є в кімнаті.
Ну ви можете завжди так не граєте.
Йому байдуже?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Якесь обновлення, напевно, сталося. Так. Від гаражних дверей. Так, швидко тепер він не бачить. Ми там ще потім введемо пароль. Так, ми майже пройшли ігру.
Ох, ой. Щось придавило, піду сходжу в туалет.
Так, батя йде в туалет. А може, щось в Андрія тут є? Так, батя поки що. У мене так швидко сердечко б'ється, так переживаю, що батя. Так, батя випив своє пиво. Так, телевізор йому поки що виключати не будемо. Може, він тут сховав ще одну?
Тут всюди пусто все. Я не знаю, чи в мене вийде. Все ніби йому побачилось. Йому побачилось.
Стоп!
Йому побачилось, йому побачилось. Там двері, двері там відкриті були. Ну, наче все добре.
Зараз устроюємо засаду.
Я вчусь, вчусь.
Вчишся? Вчись, а я піду.
Добре, як скажете. Як скажете, пане, пане, тепер ще одну смс-очку, щоб він відволікся. Оп.
Опа, хтось написав. Треба випити.
Все, ми активували! Ні, все! Так, тихо, ми активували. Йому це мало бути нечутно. Швидко тікаємо. Тікаємо. Що так лагає?
Стоп! Це звук з вулиці?
Ні, йому побачилось все, ми гру пройшли. Ай, нарешті.